Доброго дня, шановні! В цьому відео я покажу, як купити товар на eBay дешевше, аніж на українських веб-сайтах або ОЛХ. Вирішив я купити ось таку веб-камеру Logitech. Це модель C920, Full HD роздільна здатність цієї веб-камери, в неї є вбудований мікрофон, але вартість трошки зависока, як для нової, тому я вирішив розглянути варіант придбання не нової моделі цієї веб-камери. Я пішов на ОЛХ, ось ОЛХ, та забив у пошук назву Logitech C920. Ось що я знайшов. 1550, це не ця модель, трошки інша. Ось перша ціна на БУ варіант веб-камери 1200 гривень. БУ місто Харків. Так, і що я зробив після цього? Я пішов на eBay. На eBay та знайшов цю камеру БУ. Ну, вона називається VU2028, але це та ж сама камера модель C920. Вартість на eBay 14, ну, 15 доларів. Це в нас десь 600, 630-640 гривень. Купуємо, так, тому що вартість у нас краща. Стан самої веб-камери, судячи з фото, гарний. Продавець у нас, дивимось на рейтинг, 99.4 позитивні відгуки продавця. Тобто це гарний продавець, ніяких проблем з ним виникнути немає. Трошки дивимось опис. Камера не нова, вона була взята з Working Environment. Це як офіс. Далі, щоб зробити замовлення на eBay, я додаю товар до корзини. Він вже додано. Тут йду в корзину і йду на замовлення товара. Додався налог 99 центів. Це налог на цей товар при перевезенні з одного штату в інший. І підтверджуємо та робимо оплату.
Заказ підтверджено. Все. Тепер товар має бути відшиплений на адресу форварда в Америці. В моєму випадку це буде Міст Експрес. Ще в нас буде доставка цього товару в Україну. Вартість має бути невелика, десь до 7 доларів, десь 5,50, 6-7 доларів, тому що це маленький та легкий товар. Буде доставка авіа до 2 тижнів. Після отримання зроблю невеличкий огляд цієї веб-камери. Дякую за увагу. Якщо це відео було корисним, прошу підписатись на мій канал. Гарного дня!